Добрий день, мене звати Віталій Волочай. Ви на каналі Суспільне Спорт, а ми, як і кожного дня, розповідаємо про головні події зимової олімпіади в Пекіні. У вчорашньому випуску було стільки подій, що ми не вклались в 300 секунд, тому сьогодні спробуємо компенсувати це. Тим більше, п'ятий день Олімпіади не був таким багатим на події. Тож, поїхали! Почнемо з українського біатлону. Хороша новина! Більше позитивних тестів на коронавірус в команді немає. А ще Анастасія Меркушина прибула в Пекін та вже готова стартувати в спринтерській гонці. Питання, яке залишається відкритим, а кого все-таки відзаявлять з команди і що буде з жіночою естафетою. Поки що в стані України три здорові спортсменки. У лижному двоборстві Дмитро Мазурчук дебютував на зимовій олімпіаді. Він фінішував на 36-му місці у зв'язці стрибки з нормального трампліну плюс лижні перегони на 10 кілометрів. Не критичний результат, хоча Дмитро міг поборотися за кращі позиції. Принаймні у тренувальних стрибках він стрибав з трампліну з 22-м результатом, а от безпосередньо у змаганні показав лише 35-й результат. Можна покращувати. У санному спорті українці вперше потрапили у топ-15. Це показник пари Ігоря Стахова та Андрія Лисецького. Вони дебютанти Олімпійських ігор. Всього у санному спорті стартувало 17 пар, а для українців це була можливість перевірити себе перед командним стартом, який відбудеться уже завтра. У гірськолижному спорті Анастасія Шипіленко не фінішувала в слаломі. Вона намагалася дуже агресивно атакувати трасу в першій спробі, пропустила одні ворота та була дискваліфікованою. Але початок спроби був дійсно дуже крутим для неї. Там же на гірськолижних схилах продовжились страждання головної надії Америки Мікейли Шиффрін. Нагадую, у гігантському слаломі вона пройшла лише 5 воріт і сьогодні мала брати реванш. До того ж ворота на першій спробі ставив її тренер. І Мікейла дійсно перевершила своє позавчорашнє досягнення. Сьогодні вона пройшла троє воріт і знову вилетіла з дистанції. Шиффрін двічі поспіль не добиралась до фінішу, востаннє у 2011 році. Їй тоді було 16. Міка майже півгодини сиділа обабіч схилу і не змогла знайти в собі сили спуститись до фінішу. Олімпійською ж чемпіонкою стала словачка Петра Вилхова, яка принесла першу медаль в гірськолижному спорті для своєї країни. Новий тренер атлетки Мауро Піні обвів цей день у календарі ще рік тому, і Петра неодноразово повторювала, що вона працює виключно над слаломом і не зупиниться, поки не візьме олімпійське золото у цій дисципліні. І вона справилась з цим завданням на 5 з плюсом. У дуже драматичному фіналі словачка переграла чемпіонку світу Катаріну Лінсбергер та Венді Холденер з Швейцарії. Дебют нової олімпійської дисципліни. У чоловіків відбулись змагання в фристайлі у бігейрі. Золото поїхало в Норвегію. 21-річний Бірк Руд виграв змагання ще достроково після двох з трьох спроб. Тож в останній спробі він дозволив собі виконати стрибок з прапором Норвегії. Це було ефектно і стане одним із хайлайтів ігор. Перші нагороди були розіграні у лижному двоборстві. За відсутності тотального домінатора цього сезону, я нагадаю вам, що Ярл Магнус Рібер пропускає ігри через позитивний тест на ковід, як і ще 3 з 6 найкращих двоборців у світі. А у неймовірній фінішній розбірці перемогу вирвав німець Вінсент Гайгер, який був лише 11-тим після стрибків. Фантастичний фініш, достойний статусу одного з головних хайлайтів Олімпіади. Чи не найкрасивіша дисципліна зимових ігор відбулась в Пекіні? Мова про жіночий сноуборд-крос. Тут нарешті золото здобула найтитулованіша спортсменка в історії цього спорту, 36-річна американка Ліндзі Джакобеліс. Вона змагалась на своїй п'ятій олімпіаді і от вперше виграла. Хоча могла це робити ще 16 років тому, у 2006 році у Турині. Вона йшла першою у фіналі з величезним запасом, але була молода, гаряча і занадто зазналась. На останньому трампліні Ліндзі вирішила зробити слоупстайльний греб дошки для того, щоб фінішувати не просто швидко, а ще й стильно. Але через це впала, пропустила суперницю і виборола лише срібло. Нарешті виправилась. Завтра нас чекає один з найважливіших днів на цих іграх. Естафета у санному спорті, де Україна буде змагатись за топ-7. Іван Ковбаснюк у комбінації буде намагатись увійти у топ-20. Стартує Влад Гераскевич і відбудеться фінал командних змагань у лижній акробатиці, де ми дуже серйозно претендуємо на нагороди, якщо, звичайно, вийдемо на старт. До завтра, любі друзі! Вболівайте за українців. Вони дійсно відчувають вашу підтримку навіть там, далеко, у Китаї. Побачимось. Пушка-ракета.